Славен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Прийдіте, поклонимся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся і припадемо самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй м'я, Боже, по велиці милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконие моє, найпаче омий м'я от беззаконія моє, от гріха моєго очисти м'я, яко беззаконие моє знаю, гріх мой предо мною єсть вину. Тебі єдиному согріших, лукавое пред Тобою сотвори, яко да оправдишися во словесіх Твоїх, побідиши внегда судити Ти. Се бо в беззаконии зачат єсмь, во гресі роди м'я мати моя, се бо істину возлюбил єси, безвісна і тайна премудрости Твоєї явил ми єси. Окропиши м'я ісопом і очищуся, омиєши м'я і паче снігу обілюся. Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиренния. Отврати лице Твоє от гріх моїх, вся беззаконие моє очисти, серце чисто созижди во мні, Боже, і дух прав обнови во утробі моєї. Не отвержи мене от лиця Твоє, Духа Твого Святого не отими от мене. Воздаждь ми радость спасення Твоє, Духом владичним утверди м'я. Научу беззаконие путем Твоїм, нечестиві к Тебе обратяться. Избави м'я от кровей, Боже, Боже, спасення моєго. Возрадується язик мой правді Твоєї, Господи, усні мої отверзеши, і уста моя возвістять хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши, жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно Богу не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение всесожигаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися, да постидяться і посрамляться ищущі душу мою, да возвратяться вспять і постидяться хотящие ми злая, да возвратяться абие стыдящися, глаголющие ми благоже, благоже, да возрадуйся і возвеселяться о Тебі всі ищущі Тебе, Боже, і да глаголют выну, да возвеличиться Господь, люблящий спасение Твоє. Аже не єсмь убог, Боже, помози ми, помощник мой, избавитель мой еси Ти, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истині Твоєй. Услыши мя в правді Твоєй, не вниди в суд с рабом Твоїм, яко не оправдиться пред Тобою всяк живий, яко погнав враг душу мою, смирил мя в землю живот мой, посадил мя в темне, яко мертвия віка, і уни во мні дух мой, во мні смятеся серце моє, помянух дні древнія, поучихся во всіх ділах Твоїх, творення руку Твою поучахся, воздіх Тебі руці мої, душа моя, яко земля безводна Тебі. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лиця Твого од мене, і уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мені заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мені, Господи, путь вонже пойду, яко к Тебі взях душу мою. Изми мя от враг моїх, Господи, к Тебі прибігох, научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой. Дух Твой благий наставить мя на землю праву. Імене Твоє ради, Господи, живиши мя правдою Твоєю, ізведеши от печали душу мою.
И милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся стужающия души моя, яко аз раб Твой есмь. Слава вышних Богу, и на земли мир, во человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине Единородный Иисусе Христе, и Святый Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сине Отец, вземляй грехи мира, помилуй нас, вземляй грехи мира, приими молитву нашу, седяй одесную Отца, помилуй нас, яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяку нощь благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки, во век века. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Аз рех, Господи, помилуй мя и исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, и во свете Твоем узрим свет, пробави милость Твою ведущим Тя. Сподоби, Господи, в нощь сию без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже, Отец наш, хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправдании Твоими. Господи, милость Твоя во век, дел руку Твою не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истинна от Бога истинна, рождена, несотворена, единосущна Отцу, имже вся быша, нас ради человека нашего ради спасения, сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Святого и Марии Девы вочеловечшася, распятого же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресша во третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже царствию не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, иже от Отца исходящего, иже с Отцем и Сыном спокланяема и сславима, глаголавшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых, жизни будущего века. Аминь.
На камені м'я віри утвердив, розширилися уста мої на враги моя, возвесели бося дух мой, не да піти ні свят, якоже Бог наш і ність праведен паче Тебе, Господи.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, во часу Іродовою волею собирається, скверну убійственної рождающогося Господа убити Христа, Йому же поєм Ти єси Бог наш, і ність праведен паче Тебе, Господи.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Лютий совіт Іродов покривається богоборної душі сей, со младенце владику убити Христа, йому же поєм, Ти єси Бог наш, і ність праведен паче Тебе, Господи.
На камени м'я віри утвердив, розширилися уста мої на враги моя, возвеселивося дух мой, не да піти, ні свят, якоже Бог наш, і ність праведен, паче Тебе, Господи.
Глагол мучителю понеже превозможе седмерицею пещ, ра- рожена без іногда, онем же отроци не опалишися, царево поправши веління на опіяху, вся діла Господня, Господа пойте і превозносіте його во вся віки.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, зливаючи, яко міра слези нас ради Христу росшемуся плотю, і меже скверни очистим, пречистому чисті приходяще і вопіюще. Вся діла Господня, Господа пойте і превозносите во вся віки.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слезами умилення слез, да обіжим грішні муки будуши страшные, Христове стопи приємши, полагаємо в пеленах, яко младенцю вопіюще, вся діла Господня, Господа пойте, превозносіте во вся віки.
Благословим Отця і Сина, і Святого Духа Господа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Священнодійствуватися ізбавленню, видяще своїх утроб же і слез істочника, Христу ісповіданням предзмивающе вірні, да приступим плотю ко росшемуся вертепі й вопіюще, вся діла Господня, Господа пойте, превозносите во вся віки. Хвалим, поєм, благословим, поклоняємся Господеві, поюще і превозносяще Його во вся віки.
Глагол мучителю понеже превозможе, седмерицею пеш рожена бись іногда, нейже отроце не опалишася, царево поправши веління новопіяху, вся діла Господня, Господа пойте і превозносіте во вся віки.
Душами чистими і нескверними устнами прийдіте воз, возличим Нескверную пречистою Матір Еммануїлову, і юже із неяву рожденному приносящу молитву, пощади душі наша, Христе Боже, і спаси нас.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, неразумен никтоже, не лукав, завистообразник да будет от приносящих нині дари Богу приятне вмісто смирни і злата і лівана, добродітелей мироуханіє, мироуханіє, поюще Христу росшемуся, пощади душі наша, Христе Боже, і спаси нас.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, глаголаше ко пришедшим, Ірод волхвов мудрим, шедше поїшити росшогося нині царя, обрічше возвістити мені, поучився лютий о убійстві скверноубійственним серцем, пощади душі наша, Христе Боже, і спаси нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Осліносного скверноубійства вседерзосне, імиже забвення получилися, яко Бога никто же єм руками убивает. Прижегши єси же яростю свиріпо младенце, закалаєши Іроди, пощади душі наша, Христе Боже, і спаси нас.
Душами чистими, нескверними устнами, прийдіте возвеличим нескверною і пречистою Матер Еммануїлову, ею же із нея рожденну приносяще молитву, пощади душі наша, Христе Боже, і спаси нас.
Древній патерик <clears throat> про безкорисливість і про те, що треба берегти себе від захланності. Продовження. Оповідали про одного садівника, що він трудився і весь свій труд уживав на милостиню, а собі залишав тільки необхідне. Та помисел навіяв йому зберегти собі трохи грошей, щоби ти не терпів крайньої нужди, коли постарієш або захворієш. І збираючи, він накопив горшик грішми. І ось трапилось йому занедужати. У нього почала гнити нога, і він витратив усі гроші на лікарів і не отримав жодної допомоги. Врешті приходить один досвідчений лікар і каже йому: Коли ти не відрі... Коли тобі не відріжемо ноги, то зігниє все твоє тіло. І чоловік наважився відтяти свою ногу. А вночі він отямився, розкаявшись у тім, що зробив, і мовив, зітхаючи: «Згадай, Господи, мої попередні діла, що я вчинив, як трудився в своєму саду і доставляв потрібне братам». Коли він це вимовив, став перед ним ангел Господній і сказав: «Де гроші, що ти їх зібрав? І де та надія, що ти її плекав?» Тоді, роздумавши, він мовив: «Згрішив я, Господи, прости мені».
Віднині я не робитиму нічого подібного». Тоді ангел торкнувся ноги його, і він одразу ж видужав і, вставши ранком, пішов у поле працювати. Лікар, як е, і домовилися, приходить із знаряддям, щоб відтяти недужому ногу, а йому кажуть: він заранку пішов у поле працювати. Тоді лікар, здивований, подався у поле, де працював садівник, і, побачивши, що він копає землю, прославив Бога, який дарував йому зцілення.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остав нам долги наша, якоже ми оставляємо должникам нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбав нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Вифлеємі зряще пеленами повиваємого, всю землю держаше рукою своєю, предпразднственная пісня рощися приносим, матерськи бо веселиться, держаще в нітрі Сина Божія.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Іже на всякое время і на всякий час, на небеси і на землі поклоняємо і славимо і Боже, благий, долготерпеливий, многомилостивий, праведний, любий, грішний, милуйся, звико спасення, обіщання ради будущих благ.
Сам, Господи, прийми нашу в час сей молитви і справи живот наш к заповідям Твоїм, душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення, справи разум, ціломудрий стрезви, і збави нас от всякия скорби, зли болізни. І огради нас святими ангели Твоїми, яко да ополченням їх соблюдаємо і наставляємо, достигнем во единство віри і в разум неприкосновенної Твоєї слави, яко благословен єси во віки віков.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без
Амінь.
Ще й без сравнення Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
сравнення Серафим, без істіння Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри ны и благослови ны, просвіти лице Твоє на ны і помилуй ны.
Амінь.
Нескверная, неблазная, нетлінная, пречистая Діво Богоневісто, Владичице Бога Слова, чоловіком преславним Твоїм Рождеством соєдинивши і отпадше єстество рода нашого, небесним совокупшая, ненадежних єдина надежда і побіждаємих помощниця, готової заступлення к Тобі прибігающих і всіх християн, прибіжище, не гнушайся мене грішного і скверного, скверними помисли і словеси, і діяннями всього себе непотребно сотворшого і сластем і унинню ліности нравом раба бившого. Но яко чоловіколюбивого Бога мати чоловіколюбні умилосердися о мені грішнім і блуднім, і прийми моє от скверних устен, приносимое Тобі молення, і Твого Сина, і нашого Владику, і Господа матерним Твоїм дерзновенням об'ємши умоли. Да утверзити мені чоловіколюбне милосердя своє благости, і презрів моє безчисленне прегрішення, обратить м'я на покаяние. І своїх заповідей ділателя іскусна явить м'я предстане мені присно, яко милостивая і милосердая і благолюбивий в настоящей сей жизни, теплая предстательница и помощница супротивних полки отгоняющая ко спасению, наставляющая мя, и во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающая темные образы лукавых бесов далече от нея отрывающая, в страшный же день праведного суда вічний мя избавляющая муки, и неизреченные славы Твоего Сына и Бога нашего наследника мя являющая, Юже и да улучшу, Владычице моя, Пресвятая Богородице, Твоего ради ходатайства и заступления благодатью и человеколюбием единородного Сына Твоего, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение со безначальным Его Отцем и Пресвятым, и благим, и животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
И даждь нам, Владыко, на сон грядущим покой души и тела, и сохрани нас от мрачного сна греховного, от всякого темного и нощного сладострастия, утиши стремления страстей, угаси разженные стрелы лукавого, яже на нелукавно движимое и восстание плоти нашей утоли всякої земної вешної наше мудрування успи. І даруй нам, Боже, бодр ум і ціломудр помисл, серце трезвящееся сон легок, і всякого сатана мечтання неискусен восстави же нас во время молитви, утверждених в заповідях Твоїх і пам'ять судеб Твоїх в себе вину імущих, і всеношне славословие нам даруй, во еже піти і благословити і славити пречесноє і великоліпоє ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Преславная Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси я Сину Твоєму і Богу нашому, да спасет Тебе ради душі наші. Уповання моє Отець, прибіжище моє Син і покровитель нам єсть Дух Святий Тройце, святая слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого отвіта
Вопиюще, сию Ти молитву, яко владице грішні, приносим, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ны зіло, ниже пом'яни беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави от враг наших. Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиваєм.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенна Богородице, надіючися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
По велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй. Еще молимся о еже сохраниться святій обителі сей, і всякому граду весій страні от глада губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник, і междоусобної брани, о еже милостиву бити, благоувітливу і благопримінительну благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свій на недвижащийся, і избавити нас от належащого праведного своє прощення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услышани, Боже, Спасителю наш, уповання всіх концей землі, і сущих в морі далече, і милостиве, милостив буде, владико, грісіх наших, і помилуй не. Милостив бо і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, преподобних і богоносних Отець наших і всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.